Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом пирога, який називається трухлявий пень. Пористий, м'який і дуже смачний. Пиріг трухлявий пень з варенням багатьом знайомий з дитинства. Проста та нехитра випічка незмінно радує і дорослих, і дітей. Тож, ідемо готувати разом. В миску розбиваємо три курячих яйця. Додаємо одну склянку цукру і гарненько його взбиваємо. Додаємо одну склянку борошна. Перемішуємо вінчиком. Пів склянки кефіру і пів склянки залишається. Так легше буде розмішувати, щоб не було комочків. Ось до такої маси. Дві чайні ложки соди розчиняємо з оцтом. Перемішуємо і вливаємо до нашого тіста. Додаємо залишок кефіру, пів склянки, і легко вже нам збивати. Ось така сметаноподібна маса виходить. До цієї маси я додаю ложку сухої цедри апельсину. Це не обов'язково, але я люблю запах цедри. Додаємо одну склянку варення. Варення будь-якого я додала персикове без шкірочки. Ретельно перемішуємо, щоб маса стала однорідною, і виливаємо її у форму. Я взяла форму для випікання хліба. Висока форма в мене. Можна виливати будь-яку форму. І ставимо випікати в духовку, зарані розігріту до ста вісімдесяти градусів. І випікалося в мене одну годину. Якщо форма у вас буде нижчою, то по рецепту випікається цей пиріг тридцять хвилин. У мене ж випікався він годину. І ось такий красунчик пиріг у нас вийшов. Посипаю його цукровою пудрою.
І лишень полюбуйтеся. Виглядає дуже пристойно. І будемо смакувати, пробувати. Подивіться на, на цю красу. Він настільки ніжний, м'якенький, соковитий і запах цедри апельсина. Шикарний пиріг з таких простих продуктів. Тож готуйте, це просто і смачно. Всім пока-пока! До зустрічі!